Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Перші ночі російські телеграм-канали почали писати про дим над ядерним сховищем ЗАЕС. В небі кружляють стратегічні бомбардувальники Російської Федерації. Кремль протягом останніх днів вивів частину бойового складу з території Запорізької атомної електростанції через ризик російського теракту на ЗАЕС. Цивільні також почали виїжджати з регіону навколо станції. Редактор відділу міжнародних відносин Sky News Домінік Ваххорна заявив, що Росія створила прецеденти для такої події, підірвавши Каховську греблю. У виданні Sky News повідомили, що люди почали тікати з регіону навколо Запорізької атомної електростанції після інформації, що Росія може вчинити там теракт під чужим прапором. Посиленню тривоги серед українців сприяли російські заяви в блогах про те, що українці планували атакувати станцію. Коли росіяни звинувачують українців у підготовці до чогось, це часто є ознакою того, що вони самі збираються це зробити, як ми бачили у випадку з Каховською дамбою, зазначив Вагорн. Окрім повідомлень у блогах та коментарів президента Володимира Зеленського щодо можливої вибухівки, яку бачили на даху ЗАЕС, російський радник з ядерних питань заявив, що вночі п'ятого липня очікується український напад на станцію. Це викликало тривогу, це призвело до того, що багато українців раптово покинули країну. Ми бачимо черги на перетині кордону з Молдовою, які тягнуться на дві милі, чого ми не бачили вже кілька місяців, зауважив редактор відділу міжнародних відносин Sky News. Джерела видання вказують на те, що частину російських військ вивели з території Запорізької атомної електростанції в останні дні. Росіяни четвертого липня поширили дезінформацію, що вночі п'ятого липня Україна нібито готується обстріляти Запорізьку АЕС. В Інституті вивчення війни вважають, що наразі Кремль навряд чи спричинить радіаційний інцидент на станції. Водночас заступник начальника Генштабу Зе Ес У бригадний генерал Олексій Громов заявив, що після підриву росіянами Каховської ГЕС ніхто не виключає, що окупанти можуть вчинити злочин на ЗАЕС. Серед наслідків можливого підриву Запорізької атомної електростанції може бути тривала пожежа. Якщо станеться витік радіації, то найбільш вразливими будуть території вниз за течією Дніпра, Херсонська області та південь Запорізької області. Водночас деякі сценарії можливого теракту передбачають незначну небезпеку для віддалених областей України. Зараз ЗАЕС працює в штатному режимі. Станом на ранок п'ятого липня рівень води у ставку охолоджувачі станції не змінився. Він становить шістнадцять і п'ятдесят шість метра. Мусієнко вважає, що ядерний шантаж, який провадить Росія, сіє сумніви в скептиках української перемоги. Це підкидає їм їжу для розмірковувань, мовляв, не варто допомагати Україні перемогти. Ви ж бачите, на що готова піти Росія задля збереження окупованих територій, пояснив військовий експерт.
Більшість держав світу й усі притомні люди чітко розуміють, що за провокаціями на ЗАЕС стоїть Росія. Але Росія до певної міри це навіть вигідно, адже це демонструє, наскільки сильним є її бажання зупинити Захід та Україну. Власне, провокації на ЗАЕС також є продовженням енергетичного терору Росії. Може йтися не лише про зупинку контрнаступу. Росія просто хоче завдати нашій економіці максимальної шкоди, переконаний Мусієнко. Хоча з іншого боку, досвід підриву Каховської ГЕС показує, що Росія може прикриватися своїми військовими як аргументом, чому їм було невигідно вчиняти теракт. Мовляв, нам невигідно було вчиняти теракт, адже самі ми найбільше постраждали від нього, розкрив пропагандистську тактику військовий експерт. Росія не цінує життя своїх військових, кидаючи їх на штурми як гарматне м'ясо. Їм нічого не заважатиме зробити це знову, підставивши під удар невелику частину своїх сил. Ці провокації потрібно припинити. Їх не можна залишати без відповіді, адже, відчуваючи безкарність, Росія буде йти на ще більші злочини, переконаний Мусієнко. Попри надзвичайно непросту ситуацію, світова спільнота ще може вплинути на Росію і запобігти аварії. Між Сполученими Штатами та Росією існують закриті канали комунікації, які можуть стати надважливим інструментом для вирішення цієї ситуації. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.